Ігор Калинець «Дивосвіт». Стежечка. Ходім зі мною, стежечко. Обережно, не зачепися за камінець. Переступи соломку і під спориш не ховайся. Все одно бачу. А там за городом, ого, яка ти виросла! Сама біжиш, через струмок перескакуєш, батіжком по пилюці цвяхаєш, за суницею збочуєш, топчеш горох при дорозі. Коли б глянути, стежко, он з тої гори на всенький світ. Тільки не поспішай, така верчена ти, як дзига. Але ж світ красний, голова крутиться. Дощик. Випив суховій увесь нектар із квітки. Заглянула бджілка в гості, нічим почастуватися. А в пана дощу ворота дощаті. Пане дощ, пане дощ, вийдіть но з хати. Нема батька вдома, а я дощик. Ну то вийди ти, треба квітці помогти. А я ліпше капусті за комір. Ото сміху буде. Веселка. Надягла веселка стрічок-стрічок, як у свято. Взяла коромисло і пішла до річки. Дорогою перестрів її князенко Соняшник із золотим черевичком у руці. Поміряла веселка якраз на ніжку. От вони й побралися. Криничка. Сплю глибоко-глибоко. А ще глибше мати моя підземна. Я їй про зорі розповідаю, а вона про коріння дуба. Я їй про хмаринку, а вона студеним молоком мене поїть. Я їй про метелика, а вона з водяного царства русалку приводить. А оце весняна калина не хоче забрати з мене свою подобу. Тільки сонце п'є та п'є калинову воду через золоті соломинки. Камінь. Поверталася річка з гір і думала, що рожеву рибку несе. А то не рибка, а плескатий камінчик. Розсердилася річка і жбурнула його на берег.
Який гарний плесканчик, зраділа дівчинка, і в садку його посадила. Рости, камінчику великий, я тебе поливатиму. Росте камінчик без коріння. Виріс рожевим каменем. Тепер він як скеля, та серце м'яке має і маленьку дівчинку любить. Хмара. То не хмара, а дірява парасоля. Сама змокла, ще й мене до нитки намочила. Бачив я, бачив, як несе вона на плечах малі хмарята, а від них маленькі дощики, дитячі парасольки, гороб'ячі калабаньки і веселки в росі. Дим. Втік дим від вогнища, просто у синіх джинсах розпатланий, та й подався у мандри. Тільки спечену картоплину прихопив. По дорозі місто. Сів у трамвай, принюхується. Зітхнула кондуктор. Осінь мені запахла. Залоскотало водієві в носі. Повернув трамвай і гайнув у гай. Я не в той трамвай сів, подумав дим, і через вікно вистрибнув. Блискавка. Живе собі королева, королева темряви. Кортить їй зазирнути у дзеркало, а темно. Зблисне на мить світлом, зазирне. Хто на світі найгарніший? Ви, ваша темність, відкаже дзеркало похапцем. Заспокоїться королева на часину. Сказано, писана красуня. Грім. Були собі в парі у чорній хмарі Грім і Мара. Мара тільки хмуриться, а Грім кулаком погрюкує. Бідні їхні діточки понасуплювалися. Викотився Грім із хмари, хряснув дверима, та як гарикне. Прощавайте! Піду прошаком по землі щастя питати. І загримів по крем'яній дорозі, тільки його й чули. Туман. Устав туман у досвіта, запряг сиві воли та й почумакував у Крим по сіль. У степу наздогнало сонце. Хоч би якась балочка, сховатися ніде. Пропав туман і сиві воли. Пере мряка на кладці вишиване хустя, та й побивається. Де той туман забарився? Солі ні крупинки. Прісні мої сльози.
Роса. Розбудилася роса раненько. У росі личко вмила, щоб ще гарнішою бути. Тоді сіла на пелюстці і давай гойдатися. А сорока на блискітки ласійка. Тут як тут. Що то за коштовний камінець? Тільки хотіла дзьобнути, а воно на пелюстці гойдається. Скриготнула зубами та й подалася далі. А промінь прилетів, взяв росу за рученьку і злинули обоє в блакитне поле. Павутинка. Надумав кленовий листок линвоходцем прославитися. Павутинку бабиного літа натягнув між гілками. Зібралося усе листя на цирк дивуватися. А листок ступив крок, другий, світ зелений захитався. Упав листок з високості. Погойдалася павутинка, понудьгувала, взяла та й відв'язалася. Лине собі понад тролейбусні дроти, що до міста прив'язані, і хизується. Хто ще таку линву бачив, аби сама літала? Ліс. Піє півень ліс дуже осінню пісню. І гребінець у нього палахкотить червоно. І руде пір'я летить, за вітром стелиться. Гарний у тебе голос, півнику. А яким іще буде? Приїде коваль, зі срібла викує, бо той коваль Морозенко, в нього коники в колокільцях. Він і річку скує, і на кожну гілочку по сто дзвоників навішає. Місяць. Старий місяць червоною корою зашерх, як смерека. У старого місяця мурашки бігають під корою. Треба на них дятла з лісу кликати. А молодий сам ріжками буцається, мов цапок. Старому місяцеві мулько, бік відлежав на хмарині, а молодому не спиться. Біжить хвацько через усе небо, десь там зіроньки защедрували.
Сонце. Поза ворота яре золото, ярії роси, сонечко босе. Колесом, колесом, як гагілочка. Червінцю, червінцю, мені повінця. Я накупала, у воду впало. А у Петрівку в житньому вінку від серпа втекло, як перепілка. На городі за перелазом соняшник лузало. Прийшла пава, листя опало. До багаття звезла, бо сонечко змерзло. Гори, гори ясно, аби не погасло. Зірка. Заслухалась зірка цвіркуна. Вихилилась через віконце, хотіла ружечку кинути, та й сама впала. Підібрав її лопух, думав, що світлячок. Сидить зірка на листкові, до неба високо, до землі чужинно. Ще й очі, як у дзвінки. Як ти називаєшся? А вона: а я цвіркуна слухала. Озвучила Ірина Іванова для проекту «Книги, що говорять».